У Івано-Франківську розпочався дев'ятий боксерський турнір пам'яті майстра спорту Петра Мицика. У цьогорічних змаганнях беруть участь 65 спортсменів з України та Литви. Вік учасників від 16 до 18 років. Вони розіграють нагороди у 10 вагових категоріях. На першість одразу після навчально-тренувальних зборів у Долині приїхала і молодіжна збірна України з боксу. Її член Микита Чарута з Луганська вже в першому бою переміг достроково. Дався взнаки більший досвід, адже у свої 16 років хлопець вже є кандидатом у майстри спорту.
У каждого человека должно быть стремление к своей цели, чтобы он шел к ней и добивался. Ну, как я думаю, если нет к цели в жизни, то не добиться. Моя цель — стать олимпийским чемпионом.
Зважаючи на свою майже десятирічну історію, турнір пам'яті Петра Мицика вперше отримав статус міжнародного. На думку спортивних функціонерів, це свідчить про престижність змагань. До речі, потрапили сюди також лише кращі з кращих юних боксерів.
Але зараз він отримав статус міжнародного, він внесений у всеукраїнський календар змагань. І хочу сказати, що на турнірі бере участь збірна команда України, також запрошені, вибірково запрошені спортсмени з різних областей. Так що на цей турнір зараз попасти — це вже престиж. Він не просто рядовий турнір, це турнір, який вже має свою класифікацію.
Даний турнір триватиме до 19 травня. Саме у суботу з 10 до 12 години у манежі коледжу фізвиховання відбудуться фінальні поєдинки.